Якщо в підрозділі є конфлікти, є люди, які переймаються через щось дуже сильно, є певні стани, це все заважає вам керувати. І якщо ви розумієте саму суть цих станів і те, як ними керувати, ви можете поліпшити свої керівні якості. Коротше кажучи, доброго дня, мене звати Кирило, я психолог нашої славної компанії. Дехто мене знає як психолога другого батальйону, зараз я знаходжусь в батальйоні розмінування. І сьогодні буду з вами проводити декілька занять, а саме три. Тема страху, фрустрації та конфліктів – це те, що може допомогти вам в роботі з особовим складом. Ну, ліпше ними керувати. Згодні чи ні? Ну, давайте почнемо з страху. Що таке страх, як ви вважаєте?
Не впевнений.
Невпевненість, можливо, це якийсь такий елемент страху. Ну, давайте з самого початку, чим страх відрізняється від жаху. Ну, тобто російською страх і испуг. От чим страх відрізняється від іспугу?
Испуг это после чего-то.
Досить цікаво. До і після так. Але ще дуже важливим таким моментом є те, що страх – це про те, що може буде, може ні. Тобто так, про майбутнє. А іспуг – це миттєва реакція на стрес. Вона неконтролюєма. І кожна людина по-своєму пугається, там, жахається. Хтось впадає в ступор, хтось втрачає свідомість, хтось там починає там тремтіти, хтось починає там агресивно, о, знайшлось, агресивно реагувати, ну будь-що. Тобто реакція на жах у кожного своя, і вона неконтрольована, і, ну, наскільки стверджує сучасна психологія, незмінна. Тобто, якщо я кожного разу при сильному такому стресі завмираю, це буде зі мною на все життя. Якщо я там кидаюсь в атаку, це теж буде зі мною на все життя і так далі. Тобто ця реакція, вона, ну, неконтрольована, вона є особистістю людини. Але страх – це трішечки про інше. Страх – це про передбачення минулої, ну, майбутньої загрози. Саме страх – це найкорисніше почуття, яке є у людини, і саме те, що відрізняє нас від тварин. Тварина може жахатися, вона не відчуває страху. І саме завдяки страху ми досягли того рівню розвитку, який є зараз. Тобто ми стали домінуючим там різновидом істот на цьому світі. Страх – це здатність передбачити. Якщо ви передбачите якусь неприємність, ви будете робити щось, щоб цього уникнути. І для вас це не буде сюрпризом.
Такий старий, тим паче, ну, тим не менш вдалий приклад, це коли я знаю, що отам татаро-монголи вирізали все селище, отам те саме, отам те саме. І я розумію, що вони прийдуть до мене. Якщо вони прийшли до мене і в мене там воткнулась стріла, це вже про жах. Я іспугався, мені пізда. Якщо я думаю, що о, вони прийдуть і мені пізда, це те, що змушує мене передбачити майбутні невдачі і будувати там, ну, якусь там стіну, там, готувати якісь там стріли, тобто готуватися до майбутніх неприємностей. Це про страх. Це дуже корисне почуття, яке стимулює наші ресурси і змушує нас попередньо готуватися до майбутніх невдач, там, майбутньої загрози. Тому кожна людина, яка відчуває страх, ну, вона має можливість прогресувати. Саме страх змушує нас накопичувати гроші, там, розробляти методи консервації там, харчів, виглядати нормально, щоб там дівчину привабити, займатися, ну, якимись справами, які дають нам більше-більше можливості на майбутнє. Якщо б не було страху, ми б були, ну, амьоби такі, ну буде і буде, і хуй з ним. Відчували ви страх, який вас змушував готуватися до майбутніх подій? Тобто одне про передбачення, інше про, ну, сталося і сталося. І вже реагуємо, як є. Люди, які, ну, тут є ті, хто були в штурмовій роті, вони підтвердять, що людина копає окоп не під час обстрілу, а заздалегідь, правильно? Ну, якщо мене обстрілюють, я починаю копати окоп, то, скоріш за все, я про це нікому вже не розповім. Якщо є можливість передбачити якісь дії і готуватися до них заздалегідь, я це буду робити. Саме страх мене на це спонукає. Тому, якщо ви у підрозділі бачите людину, яка відчуває страх, ну ви розумієте, що це за почуття, тому що самі його відчували. Якщо ви бачите таку людину, ви можете їй допомогти. Така людина в період, коли відчуває страх, вона неконструктивна. Вона може конфліктувати, може ще щось. Наведу реальний приклад. Дивіться, я зараз з батальйону розмінування. У нас люди проходять навчання, потім додаються до груп, які, де осваюють практичні навички, після чого вони утворюють самостійні групи з керівником, і потім вони стають повністю самостійними групами, займаються розмінуванням. Однак люди, які пройшли навчання, маючи страх з приводу того, що їх зараз кинуть на мінне поле, і, як то кажуть, одна нога здесь, другая там, і так далі, вони свідомо завалювали іспити, вони уникали виходу в поле, вони, ну, передбачаючи негаразди, які будуть після того, як вони отримують там сапер, вони починали свідомо руйнувати свої можливості в цьому напрямку. Але Усвідомлюючи, що це страх, я розумію його механізм роботи і так далі, я з ними розмовляв, з ними розмовляли командири підрозділів, які теж це вже розуміють, і пояснювали, як це буде. Тобто ніхто вас не кине там на міни там, особистим там, тілом розміновувати. Тобто буде певні дії, там, практичні навички і так далі, і так далі, і так далі. І чим ліпше ви зараз підготуєтесь до того, що буде, ви все одно підете в поле. Але чим ліпше ви зараз підготуєтесь, тим більше ваші шанси бути цілим. І таким чином, переформуючи страх з неконструктивного, тобто, а, я боюсь, мені пизда, до конструктивного, мені пизда, якщо я буду погано займатися. Люди отримували додатковий стимул. Тому, що? Да, ви в будь-якому випадку підете, але залежно від того, будете ви готуватися чи не будете, залежить те, наскільки ви можете бути цілим, якнайменше. Тому, якщо ви як командир, а сержант – це перший командир, з яким зіткаються солдати, як командир ви розумієте, що проблема, з якою зіткнулася людина, це неконструктивний страх, вам слід з цією людиною попрацювати. Якщо така сама ситуація з вами, вам слід працювати з собою. І для цього є досить простий інструмент. Зараз я вам його наведу, і ви будете використовувати. Якщо ви зіткнулися у підлеглого з станом, який підрозуміває страх неконструктивний, ну то, про що я вам тільки що казав на примірі батальйону розмінування. Тобто люди свідомо завалювали іспити, тому що боялися, що їх кинуть зараз там на м'ясо. Ну, така є у нас ідея. От, то це неконструктивний страх. Його треба перетворити в конструктивний, той, який дає мотивацію і дає ресурси для поліпшення ситуації. В нашому випадку це пояснення людині, що, друже, якщо ти не будеш навчатися, ти один хер пойдеш. Але шанси на виживання в тебе значно зменшаться. Тому треба, щоб цей страх толкав людину на відпрацювання практичних навичок, на відпрацювання там, теоретичних навичок і так далі. От, Максим, як інструктор, скажіть, якщо людина досить вмотивована з приводу того, що якщо я буду правильно діяти на полі бою, в мене менше шансів, що мене зачеплять. Вона більш відповідально відноситься до тренувань, так? Тобто людина один хер пойде на поле бою. І людина боїться, але боїться, забилася і косить, в мене там спина болить, нога відвалилась, око випало. Чи людина розуміє, що я один хер туди піду, але страх мене змушує там більше віджатися, там, довше пробіжати, там, більше на стрільбах провести часу там, і так далі, готуватися. Так от ви, як сержанти, повинні переробити деструктивний страх в конструктивний страх.
І от зараз ми приходимо, не бабочка, до того, як це працює. І так, якщо людина, ну ви, наприклад, відчуває страх, то вам треба задати собі три запитання, отримати на них відповідь і почати діяти. І перше запитання, чого насправді я боюся? Друге запитання, що я буду робити, якщо це станеться? І третє запитання, що я можу зробити прямо зараз, щоб поліпшити свої подальші дії. Давайте на конкретному прикладі. Хто може привести якийсь свій страх? Ви кажете, я боюсь того, що буде іспит, на ньому буде присутній, я його завалю, так? Ну, припустимо. Якщо тут ми ліземо далі, то якщо ви завалили іспит, що для вас страшно в тому? Якщо ви не здасте іспит, ви можете розчаруватися в собі.
Так.
Про це йде мова.
Так.
За рахунок чого ви були до цього впевнені?
Впевнені в собі?
Так.
Та багато критеріїв.
Ну, і скільки процентів займає саме цей іспит серед всіх цих?
Там який там 0,00%.
Тобто ви на 100% були впевнені, зараз ви будете впевнені на 99,99, так? Ну так що вас лякає втратити на 0,001%? Чи щось інше вас лякає?
Мене вже нічого не лякає.
Все. Бачите, як це працює? Підводячи з цього, ну, підсумок такий коротенький, на простому прикладі. Тобто, перше, це чого я боюсь? Боюсь, що почнеться обстріл, я буду на відкритій ділянці. Друге, якщо це почнеться, що я буду робити? Буду ховатися. Третє, що мені прямо зараз треба зробити, щоб це зробити? Це або влаштувати бомбосховище, або дізнатися, де воно вже знаходиться. Таким чином, той важель, який на мене тиснув, оцей страх, він припиняє на мене тиснути, бо страх – це лише стимул. Якщо ваші підлеглі переживають через те, що даний такий наказ, і їм треба, там, наприклад, висунутися сюди і зайняти таку позицію, то страх, що вони знаходяться на відкритій ділянці і під загрозою, буде в першу чергу завдяки вам спонукати їх створювати собі сховище, створювати класний окоп, копати бліндаж і так далі. Тобто якомога більше себе захищати. Якщо цей страх деструктивний, людина буде думати лише про те, щоб з'їбатися, щоб там ногу підвернути, там, чи якось ще там, ну, ушкодити себе, щоб не приймати участь в цьому. Якщо ви, як командир, як сержант, перетворите цей страх на конструктивний, то ви змусите людину більше уваги приділяти саме підготовці до того, щоб активно утримувати позицію, тобто забезпечити себе безпекою і так далі. І от тут вам якраз таки потрібен цей механізм, за який я зараз сказав. Це діалог з кожним солдатом або з невеличкою групою солдатів, або ще щось, який витягує корінь страха, тобто чого ви боїтесь? Того, що вам тут зараз по кінцівки Повідриваю. Ну добре, якщо почнеться обстріл, що ви будете робити? Там ховатися, куди? Хуй його знає. Так копайте, їбать. І люди починають копати, і саме ви їх будете до цього стимулювати, працюючи з їх страхом. Тобто, якщо ви розумієте, що таке страх, якщо ви вмієте з ним працювати таким чином, ви можете перетворити його в ресурс. Якщо не вмієте, він перетвориться в паніку, в те, що буде вам заважати, в те, що буде людей виснажувати, а вам заважати керувати. Тому страх, ну, розуміння механіки страху – це одна з першочергових завдань командира. Командира в бойових діях, тому що страх – це, ну, така ключова емоція, яку ми відчуваємо не в повсякденному житті, а саме отут. Згодні з цим чи ні? Ваш підлеглий відчуває страх. Які три дії вам треба зробити в послідовності?
Бабочка постирать трусы.
Ну, направить, ви ж сказали так, що направить його в роботу.
Ні, я такого не казав.
Перенаправить. Ні?
Ні.
Значить, це я собі так представив.
Це нормально.
Ну, узнать просто, чего он боится, разобраться именно в этой проблеме, чтобы он понял для себя, как он может этот страх уменьшить и уберечь себя от того, чего он боится.
Так. Да. Ні, не уменьшить. Тут мета не зменшити страх, а направити його в конструктивне русло. Страх – це круто, він дає вам виплеск гормонів. Це і кортизол, і норадреналін, і адреналін. Це те, що змушує вас діяти, поки ви не знижите цей порог. Тобто, правильно, перше – це допомогти людині зрозуміти, чого саме вона боїться, від чого вона відчуває цей страх. Друге – це дати людині можливість зрозуміти, що вона буде діяти конструктивне в разі, якщо ця ситуація станеться. Тобто, повертаючись до цих трьох кроків, я думаю, зараз всі запам'ятали, так? Зрозуміти, чого людина боїться, зрозуміти, що людина буде робити, якщо це коїться, і що я можу зробити прямо зараз, щоб цього, ну, не те, що уникнути, щоб підготуватися до цієї ситуації. А вже як ви будете використовувати ці там знання та навички в роботі зі своїми підлеглими, це залежить цілком від вас. Так, на цьому перекур. Ні?